Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Про те, що Петро Порошенко і його поплічники – це відверті вороги України, вже всі здогадуються давно, та от заявити про це публічно сміливості вистачає не всім. Але є люди, яким доля України не байдужа, і вони впевнено та гучно говорять правду. Так, нещодавно журналіст та громадський діяч Євгеній Прокопишин зробив гучну заяву, в якій зазначив, що Порошенко і його недалека команда – це відверті вороги країни. Про це він написав у соцмережі, згадавши скандальну статтю в американському журналі «Тайм». Черговий доказ того, що Порошенко і його команда – це відверті вороги України. В журналі «Тайм» вийшла стаття від журналіста Саймона Шустера, яка лише на 20% складається з правди і по 40% з брехні та здогадок. Стаття просто розгромна для України, зазначив Прокопишин. Він також додав, що так званий пороховий екіпаж навіть не вступився за Україну. Команда Порошенка не вступилась за Україну, вони не вказують на той факт, що Саймон Шустер, екс-росіянин, багато років жив і працював на Росії та писав багато поганого про Україну. Навпаки, вони підіграли йому і на весь голос доказують, що стаття правдива, і у нас дійсно все печально, зрада, все пропало і скоро все програємо і втратимо, написав Прокопишин, додавши, що СБУ пора братись за порохоботів. Колись СБУ зрозуміє, що Порошенко зараз ворог України номер один всередині країни, і цю проблему потрібно вирішувати, ну а поки маємо, що маємо, і все це реально додає нам проблем, заявив журналіст. Ці саботажники працюють як зовні, так і всередині і роблять це для того, щоб країна дійшла до дна. Так, нещодавно бюджетний комітет схвалив до другого читання законопроєкт номер 10037 про військове ПДФО, щоб забрати його з місцевих бюджетів та повністю направити на сили оборони. За словами Євгенія Прокопишина, проти виступає, як вже всі здогадались, лише команда Порошенка, яка має владу багато де на місцевому рівні і краде з цих коштів. Щоб ви розуміли, ціна питання більше 200 мільярдів гривень на рік. Частину коштів місцева влада краде, частину тратять на плитку, фонтани і так далі, а на сили оборони за півтора роки перерахували менше 30 мільярдів гривень, близько 10%, зазначив журналіст. Про те, що команда з синдромом пороху в голові поводяться як справжні шкідники країни, ми говоримо вже давно, і СБУ вже пора звернути на це увагу, адже свідомі українці розуміють, що робота порохоботів відверто працює на руку Кремля, тому братися за цих негідників пора, час прийшов. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.